Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні наша розповідь про людей, які працюють в соціальній сфері і доглядають інших, тих, хто не може себе обходити самостійно і жити у суспільстві. Про Радомишльський будинок-інтернат для психічно хворих жінок ми вже розповідали в окремому відеофільмі під назвою «Вони інші». Причина продовження цієї теми виникла у зв'язку із загрозою звільнення з посади директора цієї незвичайної установи. Цю інформацію підтвердили в Головному управлінні праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Сьогодні ми детальніше розкажемо про життя інтернату, про те, що за 18 років роботи вдалося зробити людині, яку підопічні вважають матір'ю, людині, яка з рук президента України отримала орден княгині Ольги і є заслуженим працівником соціальної сфери. Як виглядав цей заклад 18 років тому, можна уявити по згадкам як підопічних, так і працівників. Власне, хвалитися було тоді нічим. В інтернаті не було не те, що килимів, навіть ліжкомісць на всіх не вистачало. От і отримала такий собі спадок Ольга Радіонівна Ігнатова. Рук не опустила, натомість навпаки почала працювати з подвійним навантаженням. Шукала допомогу не тільки у держави, таким чином знайшла спонсорів, людей-спільників, тобто небайдужих до чужого горя. І поступово справа зрушила з мертвої точки.
Те, що потребувалось для застройки, от ми построїли банно-пральний комбінат, ми зробили реконструкцію повністю котельні, ми перекрили дах на тому корпусі повністю, ми замінили теплотраси, ми зробили котельню на адмінкорпусі. Ми багато-багато дечого зробили. А за що чого? Тільки за счет держави. Кошти виділялися, і все-таки, а як там, де й не виділялися кошти, ми своїми зусиллями дуже багато робили, своїми працівниками. Ми робили банно-пральний комбінат, який проєктна документація була 1,5 тисячі, вибачаюсь, 1,5 мільйона. З їх ми тільки розходували бюджетних коштів тільки на 940 тисяч. А решта то була нашими руками зроблена. І плитка, і все багато чого іншого, що потребувалося в тій стройці.
Чи кожна людина може тут працювати? З першого погляду нібито нічого складного немає. Проте, окрім широкої доброї душі, в цій установі потрібно бути і справжнім господарником.
Хочу вам сказати, всі можуть працювати, але можна працювати по-різному.
Тому що якщо ж є підсобне господарство і земля, то дуже тяжко працювати. А тим більше, що якщо ж ще хочеться що то зробити, що то строїть, що то внедрять нове, що то розповсюджувати, який то цех відкрити, чи то, так як у нас раніше даже він був, цех ритуальних вінків, магазин, стоматологічний кабінет. То, ви знаєте, як щось робить, то дуже тяжко. А якщо ж нічого не робить, ну так чого, можна сидіти.
Ну, я трошки в плані іншому запитаю, скажімо так, працювати з підопічними.
А з підопічними дуже тяжко працювати. Наші працівники, які працюють, це дуже особлива така увага повинна бути до цих людей, тому що це психохроніки. Це люди, які ти нічого не чекаєш, як ти можеш побачити удар, вираз якихось грязних слів. Можеш не надіятися ні на що, те, що ти можеш отримати через одну хвилинку чи через пару хвилин, те, що вона надумала. Були навіть такі випадки, що чуть не задушили санітарку. Були випадки такі, що дуже побили санітарку. І так далі. Так що тут дуже треба бути уважному,
Ну, колектив, ага.
душевно-сердечному, які люди повинні працювати ті, які дуже люблять не самі себе, а цих людей. Тому що ці люди, вони потребують особливої уваги. А ви оскорбіть його, а ви подивіться неправильно на нього. Все, вже в цієї людини закрадається, а ти щось неправильно подивився на мене, ти що-то неправильно, от ти мене не любиш і так далі. Тут треба їх всіх любити. І ви знаєте, що це такий контингент людей, що вони дуже просять любві, обслужуючого персоналу. Спочатку, можливо, якщо я прийшла сюди, можливо, я не знаю, але було багато мною зауважень. Але на сьогоднішній день я вам хочу сказати, нема в нас зауважень зі сторони санітарок, що там хтось побив, що там що. А просто, ну, люблячі люди, та Галочка, та Танечка, це ти пішли зі мною, а це неси, а це там давай, помагай то. Як красиво до їх заговорить і просто по-материнськи, питань ніяких нема в їх.
Сьогодні підсобне господарство інтернату забезпечує підопічних молоком на 120%, м'ясом та овочами на 55%. За цими цифрами велика робота. Окрім того, що персонал працює, виконуючи не тільки функціональні обов'язки, залучаються до роботи і підопічні. Звичайно, за бажанням, проте ще не було таких випадків, аби хтось відмовився. Зрештою, користь трудотерапії і досі ніхто не заперечує.
В даний час чотирьохразове харчування, ну і не сьогоднішній день, а це вже десяток років, 10 років тому, можна сказати, то й більше.
У нас є, можна тільки сказати, 600 грам хлібобулочних виробів. Ми ж не з'їдаємо вдома їх.
Да.
Ви знаєте, останній час, як вони ситі, вони тут не з'їдають. Але інша підопічна може з'їдати. Нас з собою хоче забрати. Молока в нас з нашого підсобного господарства 100%, можна навіть сказати, на 120% ми обезпечуємо своїм молоком. Зимній період ми трошки зараз заменшили, але літній період у нас молока навіть нема куди дівати. Чому немає? Тому що ми возили до молокозаводу, але для нас це немає ніякої зручності, перше, а друге те, що нам невигодно. Так ми його даємо на кухню, п'ють люди вдосталь. М'ясо в нас у прошлому році, наприклад, ми на 50%, навіть 55%, ми обезпечені були м'ясом. Продуктами, овочевими продуктами ми, можна сказати, також на 50. Чому? Тому що у нас землі немає. Ми всі роки ходили, це просто, ну не знаю, біль. Про те, що за моїх 18 років я з першого дня просила землю.
І в районі не знайшлося клаптика землі даром, да?
І до цього часу, ви знаєте, соромно навіть говорити, щоб не знайшлося тих 30 чи 40 гектарів землі. Але ми не складали руки. Ми ходили до Івана Петровича, до Степана Петровича. Ми його працювали, він нам засівав, собі засівав, ми працювали на нього. І ми мали по 4 гектара картоплі, ми засівали по 5-7 гектарів буряка, капусти по 3-4 гектари і так далі. Всі овочі ми засівали на чужих землях. Кожна працівниця має свої функціональні обов'язки.
Так.
Вона відпрацювала, вона повинна йти додому. Але в той час, як ми мали вже хоч позичкову ту землю, люди ніколи не щитались. Повірте мені, що настільки колектив дружний, що я таких людей не бачила. Чи це ми такі українці виховані, чи це ми такі терпеливі. Людина в відпустці, але кажуть, що директор просить вийти сьогодні на просапу. Ніхто не сказав ні. А в кожній же сім'ї є свій огород, в кожній сім'ї є свої діти. Но я не чула, повірте мені, що я не чула ніколи від цих працівників, що ні. Хоча я їм відповідь віддаюсь. Кому що як, я теж йду. І не можу сказати, що ні. Слова в нас ні, цього нема. Я взагалі не знаю, як жити без підсобного господарства. Чому? Це трудотерапія в першу чергу. У нас люди працюють і на полі подопічні, і вони працюють на фермі.
І вони йдуть, причому з задоволенням. Та любить козу, та любить корову доїть, а та любить носить корма для свиней, та любить поїть корови. Це дуже важливо. Тому що ми не обійшлися б з двома працівниками на фермі. Все-таки в нас на сьогоднішній день 37 верха, у нас на сьогоднішній день 75 голів свиней, коні, кози. Ну, зараз ми порізали курей, тому що дуже холод був, то боялися, щоб не могли. Хоча ми такі создали умови, але все одно у нас були, ми збирали у день по 200, по 300 яєць, у нас дуже було багато курей, у нас були індюки. Але так як ви кажете, то, мабуть, щось лишнього і не потрібно держати. Ну, ми в основному тільки ціль маємо свині, корови для своїх потреб.
Для своїх потреб.
І це дуже важливо, тому що от сьогодні вони не завезли м'ясо. Ми заказали кури, а нам його не завезли. Ну вже до вечора вже б'ється кабан. Це про щось розмова йде. Так що ми не дожидаємося, покуда вже от нас немає, і скласти руки.
Для підопічних тут створені всі умови для повноцінного життя. Кімнати не відрізнити від домашніх, відеотехніка на кожному кроці, побудований сучасний банно-пральний комбінат, котельня з енергозберігаючими технологіями, навіть є кімната, де можна звернутися до Всевишнього. Підопічні, а це, нагадаю, жінки, ставляться до директора як до матері, і це цілком серйозно.
Є такі люди, що вони не знають, хто така мама, хто такий батько. А такі хороші дуже діти. Є такі, що взагалі не пам'ятають, де вона жила чи де вона була. У нас є з Коростеня така жінка, яка має двох дітей. Вона так проситься додому, але до неї ніхто не приходить, ніхто не приїжджає, ніхто неї не навіщає.
Не хватает родственников.
Общения не хватает, да?
Не хватает общения, да. Я очень Ольге Родионовне нашей Игнатовой очень обязана тем, что она по-доброму очень относится к нам, ко всем. Но просто она для всех тут мама. Но просто таковы обстоятельства, что о нас обо всех заботится, но она старается, и у нее это получается. И мы боимся, что если она уйдет на пенсию, то это заведение придется <laughs> то ли реформировать, то ли реконструировать, то ли, ну, не знаю.
Це мій як рідний дом, мені подобається тут.
Нравится?
Да.
Ну а чим подобається?
<laughs> Уютом, що тут уютно.
Уютно?
Да. А куди мені йти, якщо нема батьків, куди мені йти?
Угу.
Це мій як рідний дом.
Угу.
Директор хороший, санітарочки.
Директор як мама, мабуть, уже, да?
Да, я її завжди мама називаю, бо це її є правда, що мама.
Угу. Отже, чому сьогодні виникло питання стосовно подальшої роботи керівника Радомишльського психоневрологічного інтернату, невідомо. Проте Ольга Радіонівна переживає далеко не за себе, натомість її цікавить подальша доля цієї установи і підопічних.
Але ви знаєте, дуже мені даже боляче вам говорити. Мені казалось би, за той період 18 років, я й не думаю, мені кажеться, що я тут тільки працюю рік. Але за ті часи, які ми тут працювали з цим колективом, у нас дуже багато всього зроблено. Під час того приходу мого, так тут, я не знаю, чи це тут самоліт упав. Тут все розморожене було, тут не забора не було, тут не криші не було, тут поли погнивші. Не знаю, як могли так керівники дожитися, але кожна людина, мабуть, відповідає за себе. Нам прийшлось дуже багато працювати. Але за ту працю, яка була зроблена, те, що я дуже вдячна. Можливо, я вважала себе, що я, можливо, не заслужила на той орден княгині Ольги. Потім мені ще вручили заслуженого працівника в соціальній сфері. І я все сама собі думаю, можливо, це я не заслужила його. А потім, як я вдумаюсь, да, навірно, да. Я вважаю, що те, що зроблено, це великий був труд, так як жінки. Але, однак, приходить час, що потрібно і уходить, тому що ми пенсіонери, молодим треба давати місця. Но рядом з тим дуже б хотілося звернутися, ну, навіть не знаю, як би правильно мені виразити, можливо, кому там місто треба було, хай приходять сьогодні. Я нічого не проти, але мені одне тільки хотілося б сказати. Хай би хто б прийшов би, нехай він збереже те, що зроблено цим колективом. Хай вони тільки його не зроблять тим закладом, який він був. Не дай Бог. Я розумію, що 5 років вони будуть спокійно, вони тут будуть відпочивати. Але мені хотілося, щоб сюди прийшов такий керівник, яка б не запустила це підприємство, щоб вона те тепло утримувала, щоб вона ту чистоту утримувала, щоб вона цих людей любила і щоб вона цей колектив утримала так, як він на сьогоднішній день є.
Що ж, маємо надію, що ті, від кого залежить подальша доля керівника Радомишльського будинку-інтернату для психічно хворих жінок, після перегляду нашої програми залишать все на своїх місцях. Адже звільняти людину, яка стільки зробила і робить для підопічних, було б, м'яко кажучи, несправедливо.